Привіт, друже! Подивися, яка гарна погода на дворі, як яскраво світить сонечко. Справжня весна до нас прийшла, а тому я пропоную тобі послухати гарний вірш про весну. Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє, сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Чи сподобався тобі віршик? Сподіваюсь, що так. А зараз давай за допомогою картинок спробуємо разом його розповісти. Чути перший гуркіт грому. Лине ластівка додому. Ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечко. Супер! Спробуєш самостійно, а я послухаю. Молодець! А тепер можеш розповісти цей вірш своїм близьким. До зустрічі!